Інноваційний підхід до захисту довкілля не завадив би Україні. Непотріб і часто отруйний, тоннами осідає на сміттєзвалищах. В Україні не налагоджена система збирання і переробки вторсировини. Приміром, літій-іонні акумулятори. Вони у мобільних планшетах, ноутбуках. Працюють зазвичай 2-3 роки, а потім люди їх викидають, адже здати на утилізацію нікуди. Тоді як літій, що міститься у таких батарейках, токсичний, він впливає на обмін речовин та нервову систему людини, розповідає Олена Астахова.
У любого мастера они собираются за несколько лет вот такими коробками, и в лучшем случае их просто хранят, а в худшем, естественно, выбрасывают в мусорник.
Таку коробку акумуляторів після ремонту мобілок Володимир збирає за 3 місяці. Віддати їх на утилізацію нікуди.
В Украине точно, насколько я знаю, нету ни пунктов приема таких аккумуляторов, ни использованных, ни взорвавшихся.
Окрім мобілок і ноутбуків, літій міститься у акумуляторах в електромобілях. Щоправда, продають їх в Україні мало до десятки щороку. І їхні акумулятори довговічніші.
По истечении 5 лет аккумулятор не приходит полностью в негодность. Он может использоваться дополнительно как накопление энергии.
У країнах Європи і навіть і Росії літій при утилізації знову пускають у промисловість.
Литий в батареях не изнашивается. Он при утилизации, тот литий, изымается и снова пускается в переработку новых батарей.
А в Україні навіть на митниці не знають, скільки телефонів, планшетів та ноутбуків імпортується щороку. А Міністерство екології порадило звернутися до львівського підприємства «Реал», яке єдине має право на утилізацію літієво-іонних акумуляторів. Але там про свою діяльність розповідати не хочуть.
Керівника немає зараз на місці. Телефонуйте пізніше, будь ласка.
Єдиний закон про хімічні джерела струму, який повинен був би регулювати даний вид відходів, він не працює, але і в самому законі про хімічні джерела струму гальванічні елементи не підпадають під його регулювання.
Перші коробки для збирання відпрацьованих батарейок з'явились в Україні перед Євро 2012. Тож усе тримається на ентузіазмі волонтерів. Одна з мобільних компаній, маючи понад 500 магазинів по країні, спробує змінити ситуацію і самотужки збирати відпрацьовані батарейки та акумулятори.
Но мы живем здесь, мы никуда не собираемся уезжать. Наши дети здесь живут. Ну, <laughs> я беспокоюсь о том, какую воду я пью, какую воду пьет мой ребенок.
За даними активістів, щодня в Україні продають майже 10 тонн батарейок і стільки ж опиняється на звалищах. Але де перероблятимуть їх, навіть якщо зберуть, поки невідомо. Олена Астахова, Іван Кривий, Олександр Чесноков, Володимир Коваленко, Євген Зозуля, Юрій Рура. Факт.